Ми згадуємо людей тоді, коли їх уже, на жаль, немає. Давайте ми перебудуємося і будемо їх вшановувати тоді, коли вони є ось тут, поруч із нами.
Дякуємо вам, герої, за можливість жити на Вкраїні нашій рідній і життя любити.
За вашу мужність! За вашу рішучість!
За ваш героїзм!
За вашу відвагу!
За вашу сміливість!
За вашу відданість!
Низький вам уклін! Слава героям! Слава героям!
Доброго дня всім! Хочу висловити подяку творчому центру «Оберіг», всім тим, хто прийняв участь в організації цього свята. Дякую всім присутнім за те, що прийшли. Пішов я добровольцем, як і, напевно, більшість тут присутніх хлопців. Служили ми гідно. Батькам, дітям, громаді Боярки за нас стидно не буде. Якщо буде потрібно, ми повернемось знову туди, якщо така необхідність виникне. Вдячність хочу висловити всім людям, які допомагали. Тому що, чесно скажу, дуже важливо, коли прийде та пачка сигарет чи носки, тому що додому ти вже не вернешся, тобі стидно буде тут людям в очі дивитись. Служити будеш гідно, не ховаючись за спини. Дякую вам всім.
Спасибі вам, низький уклін вам.
І ми надіємося, що в ваших серцях завжди буде любов до України. Ми надіємося, що ніколи не згасне те полум'я допомоги, яке підтримує не тільки нас, волонтерів, а через нас і наших хлопців. Дуже щиро дякуємо всій громаді міста Боярки за вашу чуйність, за вашу допомогу, за ваші серця. З святом вас!
Вечер спокойный плывет над землей. День суетливый тихонько ушел. Мама уже накрывает на стол. Пусть папа вернется домой. Пусть папа вернется домой. Только с тобой здесь уют и любовь. Папа, ты знаешь, с одним лишь тобой. И повторяем мы вновь и вновь. Пусть папа вернется Пусть папа вернется домой. Папа главнейший для нас командир, самый любимый и самый родной. Папа в семье, значит, миру мир. Пусть папа вернется домой. Пусть папа вернется домой. Пусть папа вернется домой. Пусть папа вернется домой. Песня несется по полям и морям. Песню семье подпевает любой. Для счастья земли нашей хватит нам. Пусть папа вернется домой. Пусть папа вернется домой. Песню поем мы опять и опять. В этом бою между светом и тьмой оружие в руки не надо брать. Пусть папа вернется домой. Пусть папа вернется домой. Пусть папа вернется домой. Пусть папа вернется домой.